Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Мене звати Богдан Машай. Далі будемо говорити про уряд національної єдності. Цю ідею від самого початку повномасштабного російського вторгнення послідовно на ній наполягають представники української опозиції у парламенті, і розмови про необхідність формування такого уряду актуалізувалися з новою силою після того, як розгорівся корупційний скандал через так звані плівки Міндіча. І зараз в межах цього ефіру ми спробуємо проаналізувати саму ідею уряду національної єдності, що вона в собі несе, ну і в тих умовах, в яких сьогодні опинилася Україна, чи дійсно це інструмент до виходу з політичної кризи, чи, можливо, навпаки, гарантований шлях до катастрофи, оскільки уряд національної єдності, попри те, що ця ідея дуже подобається українцям, про що ми поговоримо пізніше, все ж таки несе у собі певні ризики, які в умовах воюючої країни можуть цілком стати фатальними. До нашого ефіру долучається Андрій Магера, фахівець з конституційного права Центру політико-правових досліджень, колишній заступник голови ЦВК. Пане Магера, я вас вітаю.
Вітаю вас також і вітаю також радіослухачів.
Уряд національної єдності, на вашу думку, в поточних умовах політичної турбулентності, в якій опинилася Україна, оскільки на цьому наполягають представники опозиційних партій, що це інструмент, який здатен відновити довіру громадян до влади після того, як вона серйозно похитнулася, це дійсно інструмент до того, щоб досягти такої мети, чи швидше в поточних політичних умовах це інструмент тиску опозиції на Офіс президента?
Я думаю, тут важливіше якби розмежувати і дати зрозуміти, що мається на увазі під урядом національної єдності, тому що інколи люди, я не маю на увазі слухачі радіо НВ, вони, безумовно, є дуже кваліфіковані в цих питаннях, але варто наголосити на тому, що уряд національної єдності – це не якийсь особливий уряд порівняно з Кабінетом міністрів України, тим більше не паралельний йому. Це фактично Кабінет міністрів України, формування якого передбачено Конституцією України на певних засадах, в певному порядку. Кабінет міністрів України має формуватися за Конституцією парламентською коаліцією парламентських фракцій, тобто депутатських фракцій, які там знаходяться у Верховній Раді. І якщо одна із депутатських фракцій має в своєму складі понад 225 народних депутатів, така фракція має права коаліції, і коаліція, зрозуміло, не утворюється. Ми можемо подивитися частину 10 статті 83 Конституції і переконатися в цьому. Тепер виникає питання, так що уряд національної єдності в принципі не можна утворити, і що під ним розуміти? Очевидно, це також Кабінет міністрів України, ніщо інше.
Просто його називають чому урядом національної єдності через те, що він може мати тоді широку підтримку різних політичних сил як в парламенті, так і за його межами, широка програма дій, на певній основі певних принципів і відтак відповідальність, взаємна відповідальність всіх учасників цього уряду національної єдності. От такий важливий момент, на який треба звернути увагу. Тоді виникає питання, як же його формувати, якщо Конституція не дозволяє якби фракції, яка має права коаліції, щось інше робити в частині формування уряду. Ну, я думаю, що нічого страшного немає в тому, якщо б політичні партії напередодні підписали політичну угоду про принципи формування уряду національної єдності. І на основі укладеної політичної угоди чинна партія влади, мається на увазі формальна партія влади, це «Слуга народу», взяла б на себе зобов'язання за цією політичною угодою на своєму засіданні запропонувати ту кандидатуру, щодо якої дійшли згоди широкий спектр політичних сил України. І одне другому точно б не заперечувало. Тобто, з одного боку була б угода, яка носила б винятково політичний характер, з іншого боку було б рішення фракції партії «Слуга народу», яка офіційно б вносила кандидатуру прем'єр-міністра, узгодженого уже широким політикумом. Тобто ця ідея є реальною, я вважаю, вона має більше користі, ніж якихось ризиків. Тому все ж таки варто відносно неї подумати. Лише одна коротенька ремарка. Ми можемо говорити про уряд національної єдності тільки в тому разі, якщо буде припинено повноваження чинного складу Кабінету міністрів. Він на сьогоднішній день є повноважним і продовжує виконувати свої обов'язки.
Дякую вам за такий вичерпний аналіз. Тобто ми зрозуміли, що з юридичної точки зору сформувати уряд національної єдності за бажання представників фракцій груп у парламенті можливо. Цікавий момент. Соціологи опитують українців регулярно на тему того, чи підтримують вони уряд національної єдності. І у вересні 2025 року Київський міжнародний інститут соціології з'ясував, що майже 50% українців за таку ідею, але водночас довіра до Верховної Ради, згідно з липневим опитуванням рейтингу, всього 19%. Якщо ми говоримо, що уряд національної єдності – це спроба відновити довіру громадян до влади, то, на вашу думку, чи може уряд, який сформований групами і силами у парламенті, які мають от такий рівень підтримки, отримати справжню політичну легітимність в очах громадян?
Я думаю, що так. І навіть наведені вами цифри опитування українських громадян засвідчують про те, що спроба формування уряду національної єдності може навіть легітимізувати більше парламент в очах українського обивателя, українського громадянина і українського виборця. Це є дуже важливо, що підтримка уряду національної єдності на рівні 50%, а чинної Верховної Ради 19%. Фактично Верховна Рада буде зростати в очах, якщо так можна висловити, в очах українського громадянина, внаслідок того, що парламент за такі обставини погодиться з формуванням уряду національної єдності на широкій основі. Зрештою, уряд національної єдності не лише передбачає можливість залучення туди представників різних політичних сил, але й технократів, тобто людей, які напряму не пов'язані з якоюсь політичною силою, але які чудово справлятимуться з виконанням обов'язків за певною сферою діяльності, закріпленої за ним у Кабміні. Тому, як на мене, це лише соціологія засвідчує у плюс.
На вашу думку, якщо ми говоримо про перспективу формування уряду національної єдності, то який уряд нам більше потрібен? Уряд політичний або уряд технократичний? Оскільки історія знає моменти, коли різні країни вдавалися до формування такого уряду, і найчастіше це було в двох варіантах. Або це був технократичний уряд, або уряд політичний, в трьох, точніше, варіантах, або уряд політичний, або уряд технократів, який очолює політичний міністр. На вашу думку, який з цих варіантів був би найоптимальнішим для нас?
З точки зору нашої чинної конституції, в нас щонайменше де юре уряд зможе бути винятково політичний. Тут іншого варіанту не залишає нам Конституція. Але разом з тим, якщо за умовами політичної угоди усі актори, тобто основні політичні сили, домовляться про те, що до складу Кабміну прем'єр-міністр внесе кандидатури людей-технократів, тобто, але за яких, безумовно, буде спільна солідарна відповідальність політичних сил, які підписалися під угодою, то такий варіант є цілком можливий. Я веду до того, що, очевидно, в сфері суспільних і гуманітарних наук бувають, як кажуть медики, варіанти норми, а не один варіант норми, як у математиків чи в фізиків, правильно? Тому за цих обставин веду до того, що в нас можливий навіть своєрідний гібридний варіант формування уряду. Тобто політичний, безумовно, де юре, формально, за Конституцією, і де-факто технократичний по суті, внаслідок підписання політичної угоди, яка може передбачити всі ці моменти.
А на вашу думку, яким має бути профіль лідера, тобто прем'єр-міністра у таких умовах? Тому що якщо ми подивимося на персональні рейтинги українських політиків, то ми теж не знайдемо людини, яка б консолідувала довкола себе абсолютно якусь більшість або хоча б принаймні таку кількість громадян, яка б робила його от кандидатом номер один. Нам потрібний політичний важковаговик на таку посаду з власними амбіціями, чи, можливо, такий більше комунікатор, модератор, який влаштовує всіх, але критично ні на кого не впливає. І хто це може бути?
Безумовно, це має бути суб'єктна фігура, яка не буде на побігеньках в Офісу президента і тим більше не буде погоджуватися очолювати разом з керівником Офісу президента якісь дорадчі консультативні органи при президенту України, що є неприйнятним для прем'єр-міністра України у парламентсько-президентській республіці. Тобто мова йде про самодостатню особу, яка буде суб'єктом в українській політиці саме в позитивному, в найкращому значенні цього слова. Чи це буде важковаговик? Ну, ймовірно, що це може бути важковаговик. Чи обов'язково у нього повинен бути високий рейтинг підтримки? Не обов'язково. Важливо, щоб у нього не був високий антирейтинг. Оце важливо, тому що антирейтинг, він, на жаль, дуже важко збивається. Антирейтинг підтримки українських громадян. А ось рейтинг, він може нарощуватися тим більше, якщо українці бачитимуть, що ця людина дійсно займається тою роботою, на яку її призначили, вона справляється ефективно, і підтримка українських громадян, я переконаний, не забариться.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як не допустити перетворення такого уряду національної єдності на такий політичний базар в умовах, коли нам треба ухвалювати швидкі рішення, необхідність чого диктує війна, тому що коли є така чітка вертикаль, яка працює великою мірою сьогодні, при всіх її негативних явищах, при всьому її негативному впливі, який в тому числі проявляється у справі Міндіча, але тим не менш вона дозволяє швидко ухвалювати необхідні рішення, якщо в парламенті буде багато представників різних політичних сил, які, окрім того, крім державного, можуть мати персональні інтереси, як не допустити, щоб це не перетворилося на оцю забюрократизовану такий клуб, який дуже довго ухвалює дуже важливі рішення, або не ухвалює їх загалом, саботуючи один одного, наприклад, що теж не виключено.
Я думаю, що за цих обставин нам треба згадати нашу історію. Можливо, приклад буде не найвдаліший, але все ж приклад буде. Згадаємо 2014 рік, коли формувався коаліційний уряд після Революції Гідності і після парламентських виборів 2014 року.
Угу.
Спершу це був п'ятипартійний уряд, потім був двопартійний уряд, але в будь-якому разі він був коаліційний.
І досить непростими, насправді, були стосунки між тодішнім президентом Петром Порошенком і прем'єр-міністрами спочатку Арсенієм Яценюком і Володимиром Гройсманом. Але їм вистачало і життєвого досвіду, і професіоналізму, і такту не виносити дуже багато речей назовні і приходити до згоди відносно багатьох моментів. Те саме стосується складу уряду. Це ж були дуже різні люди, з різним життєвим досвідом, з різними амбіціями і так далі. Але люди знаходили якусь спільну мову, і, як показав час, навіть тоді, вже коли російська агресія розпочалася, звичайно, вона не була повномасштабною збройною агресією проти України, але вона була на Донбасі, ситуація в Криму і так далі. Зовнішньополітична ситуація була дуже непроста. Проте уряд спромігся, як на мене, основними завданнями справитися на той момент. І якихось таких серйозних зауважень не було, звісно, якщо не брати до уваги оці моменти поодинокі конфлікту між міністром внутрішніх справ тодішнім і головою Одеської державної адміністрації. Це було, звичайно, але ми говоримо про сам Кабмін як орган.
Угу. На вашу думку, як не допустити, як на мене, найгіршого сценарію, якщо ми говоримо про перспективу формування уряду національної єдності, в якому, по суті, під вивіскою національної єдності відбудеться чергова переконсервація старої системи, тобто просто біля годівниць з'явиться більш широке коло політичних сил, що вже бувало, знову ж таки, в українській історії в поточних умовах, але мені здається, особливо враховуючи, наскільки емоційно важким для українського народу, видається мені, був ось цей удар зі скандалом довкола Міндіча, що це може мати дуже-дуже негативні наслідки, які цілком імовірно, чому не побоюсь цього сказати, українська державність може не пережити.
Я розумію ваші побоювання з цієї причини, але, як на мене, тут чи не найменше є поле для хвилювань, поле для якихось, ну, скажімо так, якихось негативних думок у мене немає саме в цій царині. Чому?
Угу.
Тому що формування, давайте назвемо його коаліційним урядом чи урядом національної єдності, широким урядом, за участі широких представників, широкої маси представників, в умовах корупційного скандалу це буде однозначно на плюс. Щонайменше ці члени уряду все ж таки будуть працювати разом, вони все будуть бачити роботу один одного. Ну і я дуже сумніваюся, що буде благодатне поле для якихось крадіжок, закупівлі за державні кошти якихось речей, привласнення державних коштів, мені це складно буде уявити. Знову він не буде настільки ефективний працювати моментально, як годинник, як, скажімо, Офіс президента сказав, таку постанову видати, вони моментально там через 5-10 хвилин можуть видати, як за сьогоднішніх умов, так? Але в тому, що боротьба з корупцією точно буде, ситуація в боротьбі з корупцією точно буде кращою, ніж була до цього, в мене сумнівів немає. Як на мене, це дійсно той момент, який є запитом українського суспільства. Він може бути запитом українського суспільства на цю ситуацію, яка зараз склалася. І з точки зору України я не бачу тут ризиків саме в цьому аспекті. Мені здається, що це буде лише на плюс.
А на чому базується ваша впевненість? Це більше ваша віра в те, що українські політики з моральної точки зору не зможуть переступити цю мету? Чи, на вашу думку, в уряді національної єдності запрацюють якісь механізми, яких нема в поточному форматі роботи Кабінету міністрів, які унеможливлять це? Тому що, ну, я особисто не схильний безумовно вірити в моральний компас українських політиків, враховуючи, що у нас вже є, в принципі, достатньо, скажімо так, бекграунду, достатньо досвіду для того, аби оцінити, що ці політичні сили в різний час, в тому числі в час війни з Російською Федерацією, робили, перебуваючи у владі в різних форматах. І я думаю, за кожною з цих політичних сил, майже за кожною, я не люблю всіх урівнювати, але тим не менше, за більшістю з них ми можемо знайти шлейф, в якому знайдеться місце, в тому числі і достатньо гучним корупційним скандалам.
Ну, я, звісно, міг би вам відповісти і сказати, що іншого політикуму, іншої України, іншого суспільства в нас немає. Воно є таким, як є. Але насправді моя теза полягає в тому, що представники різних сил – це і взаємний контроль у межах Кабінету міністрів, це більший доступ до інформації. І ризикувати на вчинення певних дій, особливо зараз, коли все досить настільки прозоро буде, я сподіваюся, тільки не в частині там озброєння і так далі, тут має бути безумовно тиша. Але коли йдеться про якісь там цивільні якісь речі, там охорона здоров'я, освіта і так далі, тут максимальна прозорість буде. І тому не тому, що комусь не хочеться щось зробити таке, що не зовсім узгоджується з законом, а з тим, чи буде в такої людини можливість подібні речі зробити. Я сумніваюся, що такі подібні речі будуть, щоб така можливість у них залишиться.
Тобто я правильно розумію, що я просто коли аналізую поточну ситуацію, абсолютно цинічно, з цинічної точки зору, я не розумію, навіщо опозиційним партіям зараз рватися в уряд, тому що це кризовий момент, очевидно, і політичний кризовий момент на фронті, і, вочевидь, ми, можливо, стаємо перед перспективою ухвалення не дуже приємних для українців і загалом держави рішень, ну і загалом державі накопичилось дуже багато проблем. І в таких умовах, якщо ми формуємо уряд національної єдності, то Цей уряд і ті політичні сили, які в нього входять, забирають як мінімум частково на себе весь оцей негатив. І суто з політичної, і з політологічної точки зору є сенс туди не рватися в поточних умовах для того, щоб цей негатив на себе не брати. Все дуже просто. Я правильно розумію, що ви все ж таки вірите в щирість намірів української опозиції змінити ситуацію, яка виникла після того, як ми дізналися про зміст плівок Міндіча?
Йдеться не лише про представників опозиції, але й чинної влади, які себе не заплямували. Чому вони не можуть потрапити до цього уряду, я не бачу для цього перешкод.
Ну, теж так.
Так, але якщо ми говоримо в цілому, що їх може стримати, чому опозиції може бути цікаво йти в уряд? Я поясню. Зараз питання полягає в тому, що всі в одному човні. Якщо зараз цей човен перекинути, якщо зараз ситуацію в державі не втримати і не об'єднати зусилля всіх без винятку, в них вибір не надто великий буде. Або еміграція, або якщо вони в еміграцію не йдуть, потрапляють у російську в'язницю. Це в кращому разі. Тому, я думаю, тут зацікавленість є і особиста в тому числі. Я теж далекий від того, щоб розглядати якісь ідеалістичні наміри там людей і так далі. Тим більше кожна людина – це окремий світ, і кожен по-своєму і по собі оцінює багато речей. Проте я все ж таки схиляюся до того, що в них навряд чи залишиться якийсь особливий вибір, в них або залишити державу на політичній карті світу, де будуть вибори, і не одні вибори, і де вони зможуть отримати на цих виборах перемогу або продовжити політичне життя в іншій там якійсь якості, або еміграція і російська тюрма. Тут вибір не надто великий.
І не надто приємний, дійсно, для представників українського парламенту за поточних умов. Наостанок хочу вас запитати, якщо ми подивимося стратегічно, припустимо, що цей уряд сформований і цей уряд провалився. Я розумію, що зараз дуже багато змінних і такий час, що важко прогнозувати, що буде післязавтра, інколи і завтра, не те, що там в перспективі розвалу уряду національної єдності. Але, тим не менше, якщо таке станеться, які ризики це в собі несе, на вашу думку, чи будуть ці ризики критичними, від чого це залежить?
Тобто, якщо цей новий уряд не справиться, так, ви це маєте на увазі?
Так, ну, так, з якихось причин, не знаю.
Цього ми виключати теж не можемо. Ну і тим більше давайте будемо відвертими. Безумовно, уряд поставить перед собою певні завдання. Я не знаю, скільки їх там буде основних завдань, можливо 10, можливо 15, можливо 20. Ось. І те, що уряд зможе виконати всі завдання, ну я теж далекий від того, від думки, що уряд зможе геть усі 100% завдань, які вони ставлять перед собою, зможуть виконати. Але якщо вони виконають хоча б половину з них, які задекларують, і для української ситуації, для українського політикуму це великий прогрес. Це принаймні означає те, що політики стають відповідальними.
Ну і я дуже розраховую на те, що і виборець стає трошки більш відповідальним і почне брати відповідальність на себе за свій вибір, за свої рішення. І особливо погано ставлюся до тих виборців, які, маючи нагоду брати участь у виборах, йти голосувати і так далі, вони цього принципово не роблять, а потім розказують, які вони розумні і які всі решта дурні. Бо ті дурні, в лапках, голосували то за владу, то за опозицію, а ось вони, які не пішли голосувати, які вони розумні. От. Тому в цій ситуації виборець повинен брати на себе відповідальність, йти на вибори і голосувати. Звісно, мова йде про післявоєнні вибори, коли для цього будуть умови.
Дякую вам за цей діалог. Андрій Магера, фахівець з конституційного права Центру політико-правових досліджень, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії, був на зв'язку з Radio NV. Не знаю, чи буде сформований уряд національної єдності, але якщо той шлях, яким ми йшли до цього, привів нас в ту точку, де ми зараз перебуваємо, мені здається, достатньо очевидно, що зміни нам потрібні. Спеціальний ефір на Radio NV триває. З вами був Богдан Машай. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.